Земля в очікуванні дива, я ангел з дзвоном у руці, вже ясна зірка засвітила, ідуть зі сходу мудреці.
Вже зійшла зоря прекрасна, осяває шлях, та чому раптово гасне у несмарних небесах? Може перерахувати в небесах оці зірки, щоби знаю відшукати до Ісусика стежки.
Який ти не математик, як тобі порахувати, і тому не зможеш ти зірку віднайти.
Знаю, що не математик, і лічби не буде, краще зроблю добре діло, напою верблюдів.
Скільки можна рахувати оці зірочки малі, краще нам уже шукати всі дороги на землі.
Так тоді рушаєм далі, де наш третій побратим. Ми на нього зачекали, що і сталося із ним.
Математики шановні, я Господа благав, щоби він мою любов вірну відповідь послав. Може, знайдете у небі оту зірочку ясну глянув, я ж її у себе у відеречку несу.
Нас із вірою твоєю не лишив Господь біді, показався нам зорею у відеречку в воді.
Тепер, може, не захочеш далі йти із нами.
Що ви ж переконався, що Господь із нами?
Якщо є Господь у вас у самому серці, вам дорогу вам покаже навіть у відерці.
Вже прийшли аж три царі, сяє зірка угорі. До Ісуса несли щиро ладан, золото і миро. А у полі стаїночка і чагарники, де нам взяти квіти, щоб сплести вінки?
О Боже Всевишній, пробач нам малим, не маємо чим поділитися з ним.
Хоч би ягідки лишились на кущі калин, тоді наш Ісус маленький тішився би ними. І цукерочок немає, ні хлібу святого. Ми би ними пригостили Ісуса малого. Вибачай, Ісусику, ми убогі діти і не можемо тебе нічим пригостити.
А давайте з гілочок букетик зберемо, хай і без листя, але все ж йому покладемо.
А ще, напевно, треба вклонитись і усі три царі щиро помолитись.
Ісусе милий, ми не багаті, золота, срібла не можемо дати.
Але несемо для тебе ще віру серце і любов щиру.
Гляньте, гляньте, сталось диво, від дитячого тепла це із прутиків красиво, пишна квітка розцвіла.
Звуть її різдвяна зірка, що розквітла на землі, це з любов'ю засвітил її діточки малі. Тож ходім по всьому світу, колядуймо залюбки, щоб Ісусику радіти. Ми тепер колядники. Прощавай, Ісусе, ми в дорогу ідемо, під зорею усі щиро люди звістку несемо.
Треба нам тебе приспати, колискову заспівати.
За отим різдвяним дійством сірий вовк спостерігав. Він давно уже в вертепі на Ісуса чатував.
Як пішли ми всі по світу розносити новину, а Ісусик наш маленький у стаєнниці заснув.
Спи,
Ну, нарешті я підстежив, що Ісус в стаєнці сам. Відколи це всі так низько клоняються дітлахам. Справді він солодкий, підійде мені на смак, та чому його так люблять, не збагну того ніяк. Ось пора мені снідати, мабуть, з пальчиків почну.
Люблю тебе, сірий вовче.
Що говориш ти зі сну, а мені слова любові ще ніхто так не казав. Я маленьким сиротою вовчим зграю виростав.
Маленький та промовив чарівні слова. Нині у вертепі знову творяться дива.
Лазить в мене вовча шкура, і приходить новий рік. Я не вовк уже по морі, я вже справжній чоловік. Прости мене, дитятко Боже, я благаю знов і знов. Твоя сила переможе і дає усім любов.
Ісусе, спи, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Ми летіли, всі за покликом зорі, і від холоду злетіли ми маленькі снігурі.
Не знаємо, чи достойні для Ісуса приступить. Ось маєм крильця свої, щоби йому помолити.
Гляньте там, пречиста мати, буде ліску застеляти.
Так моє дитя маленьке ложе на солому, бо не має чим стелити Підлітайте, позбирайте всі по пірячку, одному теплим пухом застеляйте для Ісусика солому.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, у вертепі між меблями на сіні, стелить мати постіль ложе дитині. У вертепі між меблями на сіні, стелить мати постіль ложе дитині. Під голову стелить зілля пахуче, щоб не гризла та солома колюча, бо у неї для дитинки малої ані пуху, ні перинки м'якої, бо у неї для дитинки малої ані пуху, ні перинки м'якої. Як почули десь на двору пташата, як клокоче бідна мати пресвята, позмітались, позносили по пірячку одному і стелили теплим пухом солому. Позмітались, позносили по пірячку одному і стелили теплим пухом солому.
І перинка, і подушка з того пір'я буде. Хай погляньте на пташки, з нами сталось чудо. Нам зробив велике чудо, Ісусик маленький, наше пірячко на грудах стало червоненьке. Ми йому не пірячко, а тепло віддали. Так зробив Ісус маленький, щоб всі люди знали.
Зірка світиться нова, знову творяться дива. Колядуйте і співайте, всі Христа звеселяйте.
Йдем від хати і до хати, щоб Різдво всім Прославляти. Щоб Ісуса прославляти, по світу білому йдем колядувати, йдем гуртом колядувати навіть по одному.
От нарешті заспівали коляду прощальну. Номінація була у нас театральна. Та показуйте журі за різдвяне диво. Театрали ці малі, скільки заслужили.